Париж, вісімнадцяте сторіччя. Наразі в моді високі вікна, тонкі балкони. Чоловіки в маєтках ставлять дерев'яні решітки, щоб бачити, яке життя на вулиці, але щоб не бачили, яке життя у них вдома. На той період жалюзі були переважно дерев'яними. Ламелі були горизонтальними, і дерев'яні решітки кріпились як стаціонарні конструкції до вікон. Але вже тоді ламелі могли нахилятися, і це давало можливість керувати сприйняттям світла. У кожної речі є своя логіка. У електричної лампочки це дуга розжарення, у годинників це маятник, а у жалюзі це ціла наука. Ви що думаєте, ці пластинки просто щоб закривати вікно? Це ламель. Виглядає просто, але це цілий оптичний інструмент. Її форма – це результат вивчення поведінки світла, прямого, розсіяного і відбитого. Якщо вікна без захисту жалюзі, то температура піднімається в кімнаті на шість-вісім Цельсія більше за одну-дві години. Жалюзі – це не просто віконний аксесуар, це тиха історія еволюції людства. І щоразу, коли ви опускаєте жалюзі, ви становитесь частиною історії людства.